Вправа 723. Запиши назви вершин і сторін кутів, які зображено на малюнку 20.2. Запиши назви кутів двома способами, наприклад, кут А, кут КАМ. Ну що ж, подивимося на цей малюночок. Ось він тут є. Я буду давати відповіді на це запитання у вигляді таблички. Для того нам треба спочатку ці кути пронумерувати. Давайте покажемо, що це у нас буде тоді перший кут, це у нас буде другий, потім третій кут, потім четвертий кут. Є? Ну а тепер ми готові давати відповіді на запитання. Пишемо тоді, що номер 1 розглядаємо. Назва кута. Цей кут можна назвати по вершині, кут А. А ще можна назвати його, наприклад, КАМ. Пишемо кут КАМ. Вершина кута. Вершина цього кута – це точка А. Пишемо точка А. Є. Сторони кута. Сторони кута цього утворюють промені АК і АМ. Пишемо промені. Промені АК і АМ. Є. Наступне беремо другий кут. Тепер цей кут можна назвати по вершині, кут Д. Ну, або можна його назвати кут С, Д, Л. Далі вершина кута – це точка Д. Пишемо точка Д. Є. Далі сторони кута. Сторони кута у нас промені ДС. Промені Д, С і ДЛ. Є. Переходимо до третього. Так, бачимо, що цей кут можна назвати по вершині кут Q або кут BQT. BQT. Є. Далі вершина цього кута – це точка Q. Точка Q. Далі сторони кута – це промені. Промені QB і QT. Є. Ну і останній четвертий кут. Пишемо тоді, назвати його можна по вершині, кут N або кут ЕНР. Пишемо кут ЕНР. Вершина кута – це точка N. Точка N. Далі сторони кута — це промені. Промені NE і NR. Ну що ж, ось таке завдання про кути, їх назви та складові. На цьому вправу завершено.